Каже Господь у Євангелію, коли хочеш зробити добре діло, а в тебе день народження, а в тебе іменини, а ти кого кличеш? Та кличеш званих, славних, богатих. Чому розраховуєш, що потім колись вони щось тобі підкинуть? Но Ісус каже другий варіант. Коли в тебе юбілей, коли в тебе гостина, обід, ужин, та не зови друзів твоїх великих, славних, приклич бідних, котрі не мають сили тобі вернути ту гостину. У тому случаю, коли поведеш, покличеш на свій пір, на гостину нищих, увічних, хромих, сліпих, блаженний будеш, бо вони не можуть тобі вернути, а тобі за твою доброту, за уваження к неімущим воздасться тобі тисячами благословений і спасенням душі у воскресенні праведних. І от люди сиділи, слухали, і один із, хто слухав, сказав таке слово Господу Ісусу. Блаженний, хто вкусить хліба у Царстві Божієм. Так от эта фраза і нині нам дається церквою вразуміти, що блаженноє для чоловіка, для євангельського чоловіка. Євангеліє підказує, що є доброє, що є блаженноє. Для чоловіка всього світнього, що є доброє? Украсти, убити, ограбити, обманути, забрехати, включати заведомо, свідомо брехливі канали, брехливу газету, брехливу інтернет, то ті сторінки включати. Рядом буде інформація правдива, но безбожні люди, проникнуті духом сатанізма, таку сторінку читати не будуть. Достаточно було нам стати в захист своєї релігії, опять же гарантований законом. А виявилося, у нас правова система зруйнована. Тепер уже, коли тебе б'ють, ти не смієш щось казати. І тоді ми зрозуміли, як добре вірувати во Христа Ісуса правильно, православно, в канонічній церкві, бо лише такі люди, котрі не взирає на бокові наклепи, котрі не взирає на те, що нас судять, тягають по судам, пишуть проти нас всякі наклепи, ти остаєшся вірний церкві, лиш такі, каже Євангеліє, будуть блаженні, котрі вкусять хліба і в Царствії Божієм. Грішники же, ой, ті вкушають хліба много, бо в них много чемоданів накрадених грошей. То вони, в основному всі ті гонителі церкви, то современні багаті люди, котрі фінансують журналістів проти церкви і так далі. Іменно вони вкушають хліба тут на землі много, у них усього є много, у них є много набудованих великих домів за границею на островах, а в чужих банках накрадені гроші. Вони їдять хліба скільки хочуть, но тільки на землі. В Царстві Божієм їм хліба вкусити Бог не дасть. Вони будуть голодні горіти в пеклі і проклинати будуть самі себе за то, що мали можливість стати з нами на путь узкий тернистий. Нині і в Організації Об'єднаних Націй зачитуються заяви і позиція міжнародних інститутів, що закон, прийнятий проти Української православної церкви, порушує все, що лише можеш придумати. В вічності лиш такі вкусять хліба і в Царстві Божієм, і, збавившись від будущого гніва, готується до того ціложизненним подвигом віри во Христа, смиренним несенням свого креста і по милості Божиєї, і наслідниками можемо стати Царства Божого. Амінь.